Всім привіт! Радий вітати вас знову на моєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо розбудовувати нашу українську транспортну компанію. Що ж, давайте починати. Тут наші машинки, це наше нове перехрестя, яке ми будували в минулій серії. Ніби працює, щось тут возять. Треба буде ще дивитися за цим більше, але основна задача, що тут у нас виготовляється наш пластик. І тут у нас виготовляються наші товари споживчі, які ми вже, по ідеї, мали би возити в це місто. Так. І що це означає? Це означає, що нам треба буде будувати залізницю, яка з'єднає оце місто з оцим, щоб ми могли почати возити наші споживчі товари в наші міста, в Макіївку і в, і в Бориспіль як мінімум. Що ж, давайте зразу з цього почнемо, щоб не затягувати. Так, давайте як на вокзал, це як ми тут гори. От так якось залізниця мала би йти, і тут аби було добре їй десь пройти, правильно? Що ж, давайте попробуємо. Давайте ми тут тільки оцей кусок. Ми можемо тільки оцей кусочок другого. Ні, тільки з будинком зносити. Добре, давайте подивимося, що ми можемо тут зробити з того, що є зараз. Так. Можемо, в принципі. Так, тільки, звісно, буде між цими горами, звісно, буде проїхати непросто. І ще з цим. Ну, подивимось. І ще потім товари вести. Ні, давайте все ж таки ми з цієї сторони побудуємо. Ось так. Давайте пробуємо і будуємо колії тепер. Так, то нам треба якось вивести ці колії хоча б сюди, і там вже буде просто. Давайте спробуємо. Так. Так, тут у нас зрозуміло. Давайте поки щось. Так, тут ми обіжаємо сюди. Тепер звідси ми їдемо. Так, а що тут у нас? Які у нас тут перетини? Так, тут поки. О, до речі, можна такий класний міст, і воно тоді супер. Поки що мені це подобається. Тут тільки поки одна дорога, а тут буде міст. Це взагалі супер. Тут побудуємо нормальний. Тут ще треба буде щось подумати. Тут а поки що. І тепер збудуємо залізницю звідси. Де ми там вивели? Звідси. Так.
Так, ще раз тут ми. Так, куди нам їхати? Сюди. Так, нехай буде. Доволі плавно їдемо. Звідси вже ми. Так, давайте ось так. І ось так. Давайте вже побудуємо з цими опорами. Скільки можна буде. Хай буде вже. От дивіться, як вокзал зразу цей. Так, і давайте зразу. А так, а вийдемо нам другу колію зразу побудувати. Вийде. Так, тут все гаразд. Так. Тут теж. Так, все, колія побудована. Так, тут нам треба вернути дорогу. Так, дорога. Дорога. Не, не дорога. Так, давайте ми. Ось так, гаразд. Все, це ми зробили. Колії є. Так, тут якщо щось ще одні проїдуть. Тут ніби все гаразд. Супер. Так, давайте зразу тут побудуємо будівлі. Так, давайте нам транспортну зразу. Давайте в цю сторону транспортну величезну зробимо. Так, і одну. Так. Так, це ми зробили. Давайте ми зробимо ось так. Давайте ми тут зробимо ще платформи грузові. А можемо шляхи зразу будувати біля цієї платформи? Давайте спробуємо. Тільки давайте самі модні шляхи. Так, і тепер ми робимо це, ми переробляємо. Давайте ми тут робимо колії. Так.
Ось так. Все, у нас тепер. І це ми зараз. Так, давайте зробимо повністю, щоб поміняти на нові колії. Появились нові колії, до речі. Не знаю, чи ви зауважили. Але я зауважив. Так. Так, ніби тепер гаразд. Він має зразу заїжджати собі сюди. Тобто давайте. Так, правильно я зробив? Лінія п'ятнадцять. В Борисполі. Добре. Так, в Бердичеві. Лінія два. От, він собі сюди заїде. Супер. Так, а тепер цю лінію дванадцять. Бердичів він має заїжджати на лінію чотири, давайте. Так, лінія чотири. І давайте ще зробимо тут також таку штуку. О, тепер вроді, тепер мало би бути правильно. Так, це сюди, тут. Це вони є дві окремі платформи, один одному не мішають. І сюди зможе заїжджати також е, нова лінія. Давайте ми зразу додамо новий маршрут. Звідси сюди. Так. Тут він буде, звісно, на першій платформі. Але давайте ми йому зробимо нормальний з'їзд. Так. Ага. А ми зараз цього ще не зможемо зробити на... Давайте тоді це нищити. Давайте так, давайте ми поки що можемо цю дорогу. Вона нам потрібна? Ні. Давайте ми робимо тоді тепер тут. О. О. І тепер ми можемо зробити ось так. І тут ми також можемо зробити, значить, він їде сюди. Так, все, супер. Так, тільки тут давайте ще ми лінію тридцять сім дамо Бердичеві тут, а в Троїцькому на другу колію. Давайте спробуємо сигнали поставити. Це сюди, це сюди.
Так, зараз лінія тридцять сім. О! Все, тепер все правильно. Можемо запускати потяг, так? Давайте цей маршрут, який тут їздить. Так, давайте поки що ми тут додамо, а потім вже зробимо нормально. Давайте побудуємо депо. Так. Давайте і колію з'єднаємо. Так, і тут купити транспортний засіб, локомотив. Так, у нас. А це що у нас там один мільйон? Так, давайте локомотиви. Появився новий електричний локомотив, який йде сто кілометрів на годину, це дев'яносто, в цього вісімдесят п'ять, в цього сто дев'яносто шість. Ну, він виглядає цікавим. Давайте спробуємо. І давайте декілька, ну хоча б один вагон. Давайте запустимо, щоб він поїхав. Ну, давайте подивимося, як він буде їхати. Так, ніби об'їжджаємо гори. Зараз буде трошки вверх і вниз, але це, думаю, не страшно. Все, і їдемо назад. Так, що там у нас почало появлятися? Товари. О, почали появлятися. Один товар вже появився. Зараз має піти виробництво вгору. Так, лінія п'ятнадцять. Що з вами робити? Давайте будемо все міняти. Чи просто ще докупляти? Давайте дивимося вантаж. Скільки нам треба? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре зможе тягнути. Так, ну давайте ще додамо. Два. І ще чотири.
По чотирнадцять вагонів зможете тягнути цей потяг? Навіть отак. Він зможе поміститися? Помістився він чи ні? Помістився. Так. Ну, ця лінія має вже запрацювати хоч трохи. Так, проблема зі сталлю. Де сталь? Хто має сталь возити? Тут? Давайте ще п'ять машин. Так. І тут теж треба машини. Тут можна ще десять. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Якщо не більше. У нас сталь закінчується. тридцять один. Лінія. Давай, давай, давай. Чи ще додати? Давайте ще. Так, ого. Так. Давайте ми цей потяг теж замінимо на вантаж. Так, нам треба більше систем. Систем. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І трохи хліба. Раз, два. Нехай буде так. Скільки тут у нас зараз є товарів? двадцять два. Раз. П'ять. Давайте зразу десять поставимо. Три, шість. Так, хай забирають все, що є. Так. Сталь. Хватає сталі чи ні? Так, у нас знову колапс. Так, давайте ми, напевно, все ж таки зробимо дві різні. Так. Це треба переробляти. Так, давайте я забувся вже всі ці лінії. Ці ви везете сталь. Давайте ви сюди звідси, сюди не будете заїжджати, а будете їхати напряму сюди. А сюди ми заїжджати не будемо. Цієї лінії, яка має керувати транспортом, ми давайте вісім, дев'ять, десять. десять перекинемо на лінію тридцять чотири, здається, чи тридцять п'ять. Так, давайте на цій лінії тридцять п'ять. Скільки зараз автомобілів? двадцять п'ять. Так, лінія тридцять. Давайте раз, два, три, чотири, п'ять. Так, це лінія тридцять один. Щось нас тут забагато. Давайте ще ми перекинемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, на лінію тридцять п'ять. Так, давайте цю лінію. Я не знаю, скільки тут буде достатньо автомобілів, але давайте ще десять поставимо. Чомусь не сто відсотків. Ну ж забирають все. Тут потяги зараз пусті будуть їздити вже. Дивіться, все забрав. Пустий потяг їде. Так, в чому проблема? Хто не везе? Хто не везе? Тут сто. Добре, давайте зробимо теж також тут сто відсотків. Так, це зараз заберуть все. Так, давайте цю лінію. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Перекинемо на лінію тридцять п'ять. Бо в нас тут явно не вистачає сталі. Хоча ніби хватає, але ні, не хватає. Нас треба сталь вивозити. А ми можемо зробити правильно тут так само. Давайте ми зробимо. Ні, налаштуємо спочатку тут. Доступ з вулиці. І вулицю зробимо. Так, так може бути швидше. Нам треба буде ще дві шахти додати, щоб запустити цей сталевий завод на максимум, але це вже, мабуть, в наступній серії. В сьогоднішній серії ми були в основному зосереджені знову ж таки на тому, щоб цей ланцюг якось налагодити. Поки що ще так, з помилками, але я думаю, що рано чи пізно воно у нас вже получиться. І наші товари будуть доставлятися не тільки в Бориспіль, але й в Макіївку. Поки що чомусь в Макіївку не доставляється. А в мене є підозра на те, що у нас в цих поїздах немає куди покласти. Так, саме так воно і є. Гаразд, з цим ми розберемося вже в наступній серії.
Ой, дивіться, скільки у нас тут халепа. Так, це все хай вивозять. Тут хліб у нас також не вивозять. Давайте ще тут такі дев'ять, десять, давайте ще тут. Хоча тут і так цей хліб не вивозять потяги наші. Всюди колапс. Ну, нічого, я думаю, запрацює рано чи пізно. Так, паливо привозять. Так, то вже, мабуть, в наступній серії будемо це все вже виправляти, бо ми щось зробили гірше, ніж краще, мені здається. Стає все складніше і складніше цим всім управляти. Тут потяги, я так підозрюю, пусті їздять. Ну, майже пусті. Добре. Дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, залишайте ваші вподобайки і до нових зустрічей.